Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор, і в нашому відеоогляді інструмент для професіоналів King Tony. Шестигранний набор 24 одиниці. От такий набор для професіоналів. От такий металічний кейс. Добротний. Такі дві защолочки. Ручка для переносу. Зразу видно, що добротний інструмент для професіоналів. Давайте відкриємо і подивимося, що ж тут всередині. Отак він запакований. Тут в нас показано, які головки шестигранні, воротки. Давайте його подивимося вживу. Да, така от наклеечка є професіонального інструмента. І сам набор. Головочки у нас, ребята, від 10 до 32. Головочки є на 27, на 24, на 23, 21, 20. Перечисляю ті, до яких ми не дуже привикші. 16, 15. Ми це ті люди, які не професіонали. Да, ребята, такий добротний набор. Если купить любитель, ой, залишаться вони, наверное, і для правнуків. Мощний, добротний. Тут у нас отакий вороток. Дивіться. Кальоний. Що у нас ще є? Вот такий вороточок.
І я своїми словами буду говорити, така от усилююча ручка. Так що можна удлінити, а удлінити значить усилити. Да. Можна приміняти не тільки автомобільній техніці, а в ремонті, а в різних ремонтах станків, тобто всього необхідного. Тріщотка така от кальонна. Да, ребята, такий добротний інструмент, такий кейс. Довговічний інструмент, мощні головки, гарантія на даний інструмент. Да. Краса да й годі. От люблю я інструмент. От такий от кейс. Давайте ще раз маркировочка його. На 24 одиниці. Шестигранний набор. 24 одиниці — це не тільки головки, а все, що ми маємо в наявності. Тобто і воротки, головки, все, що є, вважається одна одиниця, тобто всього інструмента 24 одиниці. Кого цікавить інструмент, професійний інструмент King Tony, звертайтесь на ТОВ ВКФ Електромотор. Заходьте на наш сайт або телефонуйте 063 426 10 10. Ціна на сайтах одинакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, я думаю, знайдете взаєморозуміння. Всім тепла, добра, миру, крепкого здоров'я, як цей інструмент. Чекаємо на електромоторі. 063 426 10 10.